Я в захваті від твоєї здатності бути собою і довіряти власним інстинктам, але це робить тебе нетерплячою і імпульсивною. Твої дії поставили і мене, і школу в жахливе становище.
Тайлер Гайд. І він підставив Ксав'є. Він в усьому мені зізнався.
Хотіла б я вірити тобі.
Господи, буде гавкати, поки котам не дам їсти.
Його мати була ізгоєм. Вона тут навчалася, ви маєте її пам'ятати. Вона Гайд.
Так, Франсуа, мила дівчина, я не знаю, як її ідентифікували.
То дайте мені час, і я доведу, що вони гайди.
Вже немає часу і більше ніяких угод, Венздей.
Це був легенький макіяж до міста.
Тож пакуй свої валізи. Посадимо тебе на поїзд і помахаємо на прощання.
Це ж не все.
Ти від...
Окей, знову ж таки. Це буде оця.
Ксав'є, у нас дуже мало часу. Річ відволікає охоронців, нишпорить камерами.
Що ти тут робиш?
Я знаю, що ти не Гайд.
Тут є квіточки.
Тайлер використав мене, щоб підставити тебе. Насправді він Гайд.
Звідки ти знаєш?
Коли він мене цілував, було видіння.
Я радий, що ти не сиділа без діла, поки я тут за ґратами.
Я мала тобі повірити. Вочевидь, ти маєш якийсь психічний зв'язок із Гайдом. То, може, ти намалював щось нове, що пролє світло на ситуацію?
Допомогти тобі? Ти зруйнувала мені життя. Ні. Я хотів бути тобі другом. І куди це мене привело?
Щось воно не закручується.
Тут діло не в нас, Ксав'є.
Ні, діло в тобі!
Ну нічого, я далі розберусь.
Щоразу я в ситуації.
Отже, я тепер наношу цю помадку. Це блиск для губ.
Тайлер попередив, що насувається щось лихе. Може, мав на увазі це?
Ні, ти вже показувала, мені байдуже. Хочеш це припинити? То йди!
Бачите, от такого.
Забирайся геть і не повертайся. Ти зрозуміла? Цього б не сталося, якби не ти. Так ти врятуєш усіх. Чуєш? Іди собі. Іди!